Мобільний телефон, соціальні мережі можуть стати справжнім порятунком для тих, хто був змушений покинути свій дім. Проте ми мусимо пам'ятати про те, що зв'язатися з нами можуть не лише наші рідні та близькі. У новому місці, де ви ще погано орієнтуєтеся, ви можете зустрітися з різноманітними онлайн-ризиками, з різноманітними шахрайськими схемами, тому необхідно бути особливо обережними. Звісно, нам дуже хочеться, щоб подібні ситуації оминули нас, але ми мусимо пам'ятати про те, що сексуальне насильство, експлуатація, аб'юз – це ті ризики, з якими ми можемо зустрітися, користуючись онлайн-мережами. Приховати свою справжню особу в інтернеті дуже легко, проте не всі люди є тими, за кого себе видають на онлайн-платформах. Якщо ви отримуєте небажані повідомлення, якщо у вас просять вашу особисту інформацію, будь ласка, зупиніться та подумайте. Більше порад про цифрову безпеку ви можете знайти на сайті. Ця інформація допоможе вам та вашим близьким убезпечити себе від аб'юзу, насильства та різноманітних шахрайств в онлайн-мережах. Ваша безпека та добробут починаються саме з вас. Завжди пам'ятайте про ризики та загрози в інтернеті і перш ніж натиснути або перейти за посиланням, подумайте.